І отут ми переходимо до драми Гуски. Тому що, ну, дуже багато оцих от таких от вказівочок, які йдуть у тексті, що дають нам розуміння реалій життя і того, як ставляться до цих реалій персонажі. Власне, ми чуємо цю репліку на початку фактично п'єси. «Життя наше під комуною на волосиночці теліпається». І стає зрозумілим, що дійсно під большовиками, під комунізмом, під РСФСРом все життя починає, все українське життя починає теліпатися на волосиночці. І Гуска дуже багато рефлексує протягом всього тексту з приводу цього. Причому, що рефлексії у нього переважно побудовані навколо все ж таки шлункового тракту, навколо ковбас, навколо його Маргарити свині, навколо того, що у нього забирають, і навколо, ну, якогось такого побутового життя, комфортного, спокійного, до якого він звик, а тут уже все повертається. Хоча він там багато скаржиться, але я от декілька реплік зацитую. «Де ви поділи Великдень, спитаюсь? Що ви зробили з Росії? Скажу, нуль. А з віри з православної 2 нулі». І дуже цікаво, що він там говорить про Росію, і ти в цей момент розумієш, що Росію потім перемалювали в це РСФСР, а потім такі, ні, у нас знову Росія, і ми всі правонаступні. Ну, от як циган картами, да? Мерзавці, ви в Росії трон конфіскували, а у мене плюшеве крісло, 17 рублів заплатив 1904 року в магазині Коппа. Навколіна, на шибениці, усіх перевішую, а розбите свічадо я справлю таке, що ви всі на шибеницях відіб'єтеся в ньому, і я буду дивитися і видивлятися. Зламаю вашу п'ятикутну і знову поставлю різдвяну звізду на покуті життя-с. Так, і буде воно як котик у ніг моїх мур-мур-мур. Ну і далі у нього тут багато є оцих от моментів, як у самого Гуски життя було. Навіть в піст, у великий передвеликодним піст у нас 100 крат смачніше жилось, ніж тепер на їхнє 1 мая. Все одно пропала Росія, погасла різдвяна зоря, а Маргаритка здохла. Ну, Маргаритка – це його свиня. Рудий. Росія навпаки тепер не пропаде. То була Росія мать-перемать, а тепер РСФСР і соціалізм. Гуска аж скрикнув. Не треба мені вашого соціалізму. Дайте мені пару старорежимних галош. У мене ось ноги промокли. І от прямо, ну, гіперболізовано все пов'язано з таким комфортом, ноги в теплі, ковбасу пожрати, свиню погодувати, дзеркало розбилось, плюшеве крісло забрали. І воно таке от все на такому базовому міщанському рівні, комедійному, яких базових потреб. Але насправді це є прекрасним віддзеркаленням тої нової реальності, в яку світ занурював РФСФСР. Чи як вони там його тільки не називали, насправді. Так. Охтисонька. Хочете, папонька, я вам валер'янки замість мами накрапаю? Спасибі, дурелько. Себто ти думаєш, що валер'янка од революції спасе? Ви дайте мені таких крапель, таких ліків дайте, щоб революція перестала. От мені здається, вся ця драма Гуски, ну, і вона дуже смішна, знаєте, дайте мені крапельок, щоб революція перестала. Ну це ж реально смішно. Там була одна сцена просто фантастична, коли до них цей П'єр вже прийшов, а в сусідній кімнаті спить представник Грамчака, це комісія там щось з питань грамотності. І взагалі ця сцена з цією комісією дуже смішна. От вони там розмовляють, от Гуска з Секлетою Семенівною розмовляє. І все ж, каже Гуска, незважаючи на такі злопогані сни, я надумав просверлити до нього дірочку. Секлета Семенівна з жахом. Навіщо, Савасику, навіщо ж дірочку? Щоб підглядати, що він там робить, що навіть думає, і коли вдома його нема. Не треба, Савасику, то він хоч нас не бачить, а тепер почне й собі підглядати. Не зможе він підглядати дурелю, бо дірочка ж буде з нашого боку. Ах, Саватію, як же ти не розумієш, що дірочка, вона ж з обох боків дірочка. <coughs> Дірочка буде з нашого боку. Дірочка, вона з обох боків дірочка. Ну, і я кажу, якщо ви ще не читали цю п'єсу Куліша, перечитайте, вона абсурдно прекрасна, і ці діалоги просто фантастичні. А потім Кирпатенко, знаходячись в кімнаті, думаючи про те, що з сусідньої кімнати цей от агент їх може почути, починає хвалити совітську владу. На кожну репліку, яку йому говорять, там, що в сусідній кімнаті той поворухнувся, вдягає там взуття, іде кудись. Він переінакшував свою думку тим, як возвеличував совітську власть. Ну от, зараз зачитаю, щоб ви зрозуміли, що маєте на увазі. Комтруд – це прекрасна установа громадянина Гуску, чудовий орган пролетарської нашої диктатури. Івдя, продивившись зірочку, засичала. Поворушився. Поворушився? Так, комтруд – це орган, що завжди ворушиться, пильнує, не спить. Встає, встає. Гуска, всі гуски, ні живі, ні мертві, Кирпатенко. Це прекрасний, кажу, орган радянської влади, що завжди встає з ранньою зорею. Сердитий, страх, як дихає у вікно. Надихаючи свої дії незалежним революційним духом. Вийняв з кишені отакого гребінця.
Орган, що пролетарським гребенем вичесе усіх паразитів з усіх хащів нашого життя, хоч як вони не ховаються, громадянине Гуско. Замітає. Орган, що залізною мітлою промете путь його величності новому світовладцеві труду на світовий інтернаціональний трон. Позмітав крихти з столу, клацає зубами, їсть. Поставить над світом червоний прапор з написом «Хто не працює, той не буде їсти», кажу я вам. Пішов. Етцетера. І це, ну, це дуже смішно. Це дуже смішно, тому що це так впізнавано. Ти згадуєш усіх тих пиздунів, які такий текст говорять, і як, очевидно, ти бачиш, що воно у них зароджувалося такими ж способами. І от це все вже змалював широкими мазками Микола Куліш у 25-му році. А взагалі сама п'єса була написана спочатку російською мовою, ну її задум. Звичайно, у такій інтерпретації вона вже була змінена, і 7 дочок було додано. Але написав її Куліш ще російською мовою і років за 10 до цього. А тут він вирішив її доопрацювати і зробити абсолютний гротеск. І, як ми бачимо, все відбувається по спіралі, відбувається, відбувається, відбувається. З одного боку, життя гуски все ще однакове в цьому водовороті з його дочок, а з іншого боку, ми бачимо, як все зараз закінчується, наскільки він розгублений і спантеличений, і наскільки у нього просто величезний жах перед тим майбутнім, яке його очікує. Він не розуміє, що це за майбутнє, він бачить ті зміни, які відбуваються зараз. Він не розуміє, чим це буде в 33-му, наприклад, і чи, наприклад, заметуть його. Він розуміє, що його можуть взагалі кудись відправити, порахувати, забрати у нього все, з дітьми теж розібратися. Власне, це все показано на останніх сторінках тексту. І нам здається, що це маячня, можливо, і там інші герої дивляться на них, ніби вони чи п'яні, чи ще щось, і ми теж не розуміємо, що відбувається. Але насправді у цій п'єсі про гуску я можу, якщо ми вже говоримо про птахів, я от для мене в якийсь отой фінальний момент, коли з цими рибалками відбувається взаємодія, то для мене страх головного героя перед цими рибалками, те, що він на них дивиться як на агентів Совєтського Союзу, що вони його зараз в ЧК заберуть, чи що там було, чи ГБ. Він на них дивиться з жахом. Він розуміє, що зараз щось жахливе станеться в його житті, що у нього все заберуть, що його життя зламане.
І я, за аналогією з пташками, проводжу паралель між гускою Куліша і вальдшнепами Хвильового. Тому що у Куліша гуска боїться рибалок, тому що ці рибалки можуть бути агентами. Вони можуть занапастити його життя, це може бути міліція і так далі, і так далі. А у випадку з вальдшнепами головний герой, вочевидь, ну, за моїми припущеннями, має взаємодію з агентами, які прийшли його занапастити. Але він, можливо, цього не усвідомлює. Ми не знаємо, книжка не закінчена, точніше, ми не маємо другої половини цієї книжки, вона була знищена. Але коли ми розбирали вальдшнепи, я розібрала з вами ряд теорій стосовно того, чим закінчується книжка, і ми бачимо, що з одного боку він взаємодіє з якимись простими людьми, які не викликають ніякої там, я не знаю, ніякої підозри, а з іншого боку це можуть бути теж агенти. І, в принципі, в інших творах Хвильового ми бачимо такий же паттерн, тому можна зробити таке припущення. І тому, з одного боку, ну, вальдшнепи написані пізніше, але оцей ось страх перед усіма, перед тим, що цей П'єр може бути не просто П'єром, перед будь-ким, перед тим, хто там за стінкою просто спить. Цей страх є описом того божевілля, в яке занурюється Україна. І що відбудеться з Україною. І оце ось передчуття жаху дуже сильно відчувається. Тому що ти, по-перше, знаєш, коли написана п'єса, ти знаєш, який далі розвиток життя у людей, що були куркулями в Радянському Союзі. Ти знаєш, як викосили інтелігенцію, як її перепрошили, яке важке життя було. І, ну, ви подивіться насправді на ці образи, як вони вдягнені були. Франт на стилі, ось у нього нянька. Ну і згадайте реалії совітського народу. Важко, важко. І очевидно, що з одного боку Куліш говорить про такі найпростіші цінності, пов'язані з добробутом, і у нього йде дуже сильна прямо концентрація на те, що свиня – це от символ спокійного життя, символ стабільності якоїсь, свині не стане і все. Але, ну, уже був один голод, і через 7 років стався ще один, а потім ще один. І все це відчувається у тексті.
Гуска. Яке запашне, що все солодке життя. Яке запашне, що вже солодке життя було. Різдво, куття, перша зірка, ковбаса. Пам'ятаєте, П'єрику, яка ковбаса була малоросійська? Кирпитенко, українська, Саватію Савловичу. Гуска, тільки малоросійська, бо за їхньої України такої ковбаси вже нема і не буде. Унесуть з комори, і вона вся в смальці, почнуть смажити, а однеї дух, аж апостоли на небі облизуються. І про ковбасу мені захотілося показати вам один скрін. Ковбаса. Тут ви можете прочитати. Спитали раз у голодного, яка найкраща птиця? А він і каже, ковбаса. Знову ж таки, про птахів поговоримо. Це сторінка з букварика і читанки, складеного Миколою Кулішем. Друк, як ви бачите, 23-й рік. 23-й? Так, 23-й. Букварик і читанка. Пролетарі всіх країн, єднайтесь. Там є сторінка про ковбасу, але я хочу вам показати ще декілька цікавих інших сторінок. Ну, наприклад, наш Денис депутат, він у Раді. Рада депутатів – наша влада. Слава Раді, слава депутатам. Або це букварик, читанка для дітей. Дід одержав із ради квитка вести податок. Саме тоді дід молотив жито. Набрав дід 7 пудів жита, повіз до ради. У конторі жито зважили, було жита 7 пудів і 3 хунти. І далі там дітям розповідають. Але, звичайно, ну, щоб так весело не було, ось, наприклад, читанка про Миласю. Як був голод, то в Миласі померли батько і мати. Зосталась Милася з дідом Ониськом. Поки було тепло, дід ловив рибу. Так вони й годувались. А як настала зима, то й риби не стало. Дід Онисько занедужав, ноги йому попухли, і він волочив їх над силу, мов ті колоди. Колись уранці Милася встала, а дід лежав на печі і не озивався. Страх, як сумно стало Миласі. Вона вибігла на вулицю і стала плакати. Посходили сусіди і сказали, що дід Онисько помер. Саме тоді председатель сільської ради їхав у город. Він повіз у городи Миласю, там її було прийнято в дитячий будинок. Інших букварів у мене для вас немає. Совітська власть принесла. Але, звичайно, немає такого букваря, щоб там не розповідалося про великого Леніна, 7 листопада, День революції, все прекрасно. Організатором повстання і першим керманичем Радянської Республіки став Володимир Ілліч Ленін. Ну, ви розумієте, що навіть в 23-му році без Леніна була нікуди. Це мені хотілося вам показати як один із таких зліпків життя Миколи Куліша і реальності, в якій йому довелося бути. І реальності, в якій жили українські діти. Ви зацінили текст, так? Милася, мати, тато померли, дідо низько жив, а потім помер, і її в дитячий будинок. О, діти, давайте читати читанку. Що ви знаєте про травматизацію дітей? Нічого. А що ви знаєте про травматизацію дорослих? Власне, у листуванні Микола Куліш написав стосовно п'єси «Отак загинув Гуска». Вагаюсь з фіналом. Чи не зробить так? Хай публіка сміятиметься 2,5 дії, а тоді витріщить очі і жахнеться, як побачить, що Гуска таки справді завісився на вербі у плавнях. Ну, не повісив. Гуску він не повісив. Але там далі, в принципі, як багато хто з критиків стверджує, що продовженням комедії про гуску стала комедія «Народний Малахій». Ну і ми можемо прослідкувати за долею героя, який під іншим іменем, але можна провести паралелі. І з одного боку Куліш не вбиває головного героя, не додає сцени самогубства, але показує нам абсолютне божевілля, втрату людської подоби. І в фіналі Саватій Гуска говорить: куди ж мені сховатися? Невже ж нема такого місця на землі? Невже загину? Мільйон свічок в очах і немов тисячу панахид навколо правиться. І оцей от мільйон свічок з кожним роком множився і множився насправді. І тут просто мурашки по шкірі.